За гроші легко кожного учити, з любов'ю важче, бо треба через себе пропустити. Так просто когось обмовити, попліткувати. Трудніше зле й лихе у себе не впускати, вчасно змовчати. Як легко в супермаркеті готове все купити, увагу й час не тратити, на кухні не сидіти. Не треба і город садити, орати, сапати, і ціле літо в поті чола робити. Вже звикла справа про погане говорити і злу служити. Забули майже люди, що означає любити. Бог наш Творець, усі його творіння у труді. І саме так лиш розвивається й живе любов в душі. Без праці і труда нічого на землі нема. Одна лише пітьма і темрява. Живи у щирій праці і в труді, завжди любов й тепло оселяться у твоїм серці та душі.